Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Чомусь у цю мить згадалися слова: «Не вмирає наша слава, козацька слава», або «От де слава, наша слава, слава України». Дійсно, українські козаки прославили на весь світ свою українську державу. І щораз нові й нові документи відкриваються нашими славними істориками, відкривається те, чого ми не знали. Так, наприклад, віднайдено свідчення про московську битву, вибачте, про морську битву тисяча п'ятсот дев'яностого року козаків з турками та звільнення українських жінок і дітей з полону.
Морську.
Будь ласка, розкажіть нам про це детальніше, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову повертаємося до теми козаччини, однієї із найяскравіших сторінок українського державотворення, того стовпа, на якому ми будували і розбудовуємо сьогоднішню Україну. Ми хочемо повернутися до архівних документів, які підтверджують, які були наші сильні, умілі, сміливі, дотепні козаки, як вони вміли боронити і охороняти нашу українську державу, нашу українську землю і наших людей. Як ми знаємо, у ті п'ятсоті роки, коли татари дуже часто е, йшли на Україну і брали в ясир. Брали в ясир, або в ясир вони називали по-нашому в полон, це коли брали жінок, дітей і перевозили в Туреччину, де в Кафі чи в других містах вони на базарі їх старалися продавати. І ось коли одного разу турки пішли козацьким, то турки пішли походом на Україну, взяли великий ясир, а ми знаємо, що в українському народі ходить таке повір'я, пройшлися як татари, або чорний шлях, або турецька дорога, де все їхні коні, все витоптали, і по цій дорозі, де йшли, де йшли татари, Пограбували, поспалювали всі села, і всіх, і дітей, і жінок забрали в полон, а стариків повбивали.
Туман.
І ось коли татари взяли великий ясир і зібралися вже відправити його на галерах назад у Туреччину для того, щоб заробити великі гроші на продажі наших дітей, жінок у, на цьому нелюдському базарі. Довідавшись про таку трагедію, про ці, цю українську трагедію, козаки у тисяча п'ятсот дев'яностому році на своїх чайках зібралися і пішли в похід визволяти наших бранців. В основному козаки були на чайках, де розміщалося п'ятдесят чоловік, але на ці чайки завжди стояв парус, вітрило, як вони казали, стояла гармата, і на веслах вони перепливали Чорне море. І ось одне, о, об одному такому поході описує польський історик Яков Кимиковський, який якраз в той час був на Україні, і його так само, як всіх інших, забрали в турків в полон. Коли козаки побачили, що дві галери, переповнені українцями-бранцями, переходять через, пливуть через Чорне море до Туреччини. Вони уміли, козаків була своя тактика бою е- з турками. Ми знаємо, що галери, вони були досить великі кораблі, які мали на своєму озброєнні гармати. І в будь-який час вони могли своїх гармат розстріляти козаків. Але козаки на чайках, їх було до двадцяти чайок, ну, велика маса чайок. І вони заходили на ці, вибирали такий день атаки на галери, щоб заходити зі сторони сонця. І якраз проти сонця дуже погано видно, а море, ми знаємо, воно не стоїть, море грає. А козаки любили, коли море грає, коли волни ці чайки носять. І неможливо точно з галери, з цієї гармати прицілитися. І таким чином вони запливали з сторони сонця на цю галеру, закидали туди ці крюки, і по цих крюках, по цих вірьовках, по цих драбинах е, мотузкових вони залазили на ці галери. І таким чином козаки в тисяча п'ятсот дев'яностому році завоювали дві великі галери, дві турецькі великі галери, переповнені нашими бранцями. Коли вони заволоділи цими галерами, вони повернули вітрила і повернулися назад на рідну українську землю.
Цей факт, можливо, був би і не так дуже і замічений в історії козацтва, в історії нашої України, якби сам пан Яков Кимиковський не описав оцю подію. Він був досить освічена людина, яка мала на той час освіту, вмів, вмів писати і був одних із вельмож Речі Посполитої. От. І він це все описав. І якраз наші архівісти, працюючи в Варшавському архіві, яка відноситься до доби, до козацької доби тисяча п'ятсот дев'яностих роках, віднайшли його опис. Він детально там описав, яким чином турки зайшли на нашу землю, яким чином захватили оцей ясир, яким чином е- загрузили їх на галери, і досить тонко, вміло описав, як козаки атакували, коли турки вже е, були, думали, що вони вже в морі, їм нічого не загрожує, вони прикували наших е, людей до весел, вони гребли веслами і вже думали, що їм нічого не загрожує. І якраз у той час козаки вибрали момент для того, щоб атакувати ці козацькі галери. І, як я вже казав, вони ввійшли зі сторони сонця, їх було погано видно, море грало, чайки на, як, нібито не пливли, а летіли, таким так стрімко підійшли до тих галер, що, а галера, вона великий корабль, він неповороткий, його дуже тяжко в морі, особливо в шторм, повернути, щоб в другу сторону, тому що коли одні гармати вистрілили, треба повернути, щоб другі гармати вистрілили, але це маневреність дуже мала, а маневреність чайок дуже велика. І таким чином козаки благополучно завоювали дві галери і всіх наших бранців повернули додому. Він це досить, і дякуючи якраз таким історикам, як нашим і тим історикам, самому пану Якову Кимиковському, який на той час взяв і описав, як його і українських бранців визволили з полону. Дякуючи нашим архівістам, які знайшли цей текст, і дякуючи польському архіву, який береже усі документи того часу, того, що наші архівісти найбільше е, документів, найбільше історичних фактів беруть з польського, е, варшавського, краківського архівів і шведського. Так, ось так.
Неймовірні люди, козаки.
Недаремно ж символізують прагнення до волі, свободи, незалежності і правди, віри, спокою і щастя, яке вони несли скрізь, де визволяли і де перебували. А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі.
Україна є, була і буде.